І всім привіт! Знаєте, інколи хочеться розслабитись та пограти в якийсь шутер, щоб просто побігати та постріляти, а інколи навіть з хорошим сюжетом. І якщо ви не знаєте, у що вам такого зіграти, то сьогодні я вам покажу п'ять шутерів для середніх П К. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. І ще в моєму телеграм-каналі проходить розіграш двох капсул. Всі умови там. Приймайте участь, а ми починаємо. І почнемо ми з гри Prey. Prey – це науково-фантастична комп'ютерна гра у жанрі шутера від першої особи, розроблена Arkane Studio. Реліз гри відбувся п'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Дії гри розгортаються в альтернативній реальності, в якій тридцять п'ятий президент С Ш А Джон Кеннеді вижив після замаху в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році і активно фінансував космічні програми. В грі дуже цікавий геймплей, так що всім рекомендую. А далі у нас Wolfenstein The New Order. Це комп'ютерна гра у жанрі шутера від першої особи, розроблена шведською компанією Machine Games. Події The New Order розгортаються в альтернативному всесвіті, в якому нацистській Німеччині, яка здійснила технологічний стрибок, вдалося виграти Другу світову війну. Непоганий шутер з цікавим сюжетом, варто спробувати. І третя гра в списку — це Titanfall два. Гра є шутером від першої особи, в якому гравці можуть контролювати пілота і робота Титана. Пілот має арсенал здібностей, які дозволяють здійснювати стрибки та біг по стрімким стінам за допомогою стрибкового модуля пілота. В основі сюжету Titanfall два лежить протистояння народного ополчення та корпорації E M C, яка прагне знищити повстанців в системах фронтиру, щоб оволодіти їхніми ресурсами. Теж шутер з цікавим сюжетом, рекомендую.
Битвах фронтира пилот — это высший хищник. Быстрый и ловкий, полный грации и разрушающей силы, проницательный, находчивый и неумолимый. Пилот видит мир иначе. Отвесные стены становятся доступными путями. Пилот сражается иначе. Владея обманными маневрами, он способен переломить ход даже самой неравной битвы.
А далі у нас Homefront Revolution – шутер від першої особи у відкритому світі. Дії гри відбуваються у місті Філадельфія у дві тисячі двісті двадцять дев'ятому. Блять, що за синдром Кличка? Ладно, в дві тисячі двадцять дев'ятому році головний герой — член американського опору Ітан Бреді. Сили спротиву намагаються звільнити місто від K N A. Відкритий світ з великою кількістю локацій. Гравці зможуть використовувати металобрухт та інші знайдені в грі частини, щоб модифікувати зброю та екіпірування. Також у грі є кооператив до чотирьох гравців. Рекомендую до ознайомлення, і ми переходимо до останньої гри в нашому списку. І це Shadow Warrior два. Дії гри розгортаються через п'ять років після подій гри Shadow Warrior дві тисячі тринадцятого року. Гравці знову беруть на себе роль сучасного воїна-ніндзя Ло Вана і повинні боротися проти армії демонів, які вторглися в наш світ з іншого виміру під командуванням Ороті Дзил. У Shadow Warrior два можна буде грати як в одиночному режимі, так і в кооперативі, розрахованому на чотири гравця. Арсенал головного героя включатиме близько сімдесяти різних видів зброї, включаючи вогнепальну і холодну. Кожне вбивство ворога підвищуватиме рівень володіння зброєю та нагороджуватиме гравця коштовним камінням, що дає певні вміння та ефекти. Доволі непогана гра, всім рекомендую. І на сьогодні це все. Надіюсь, відео вам сподобалось. Не забувайте про розіграш. Дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей.